Друзі, всім привіт! Доброго раночку! Сьогодні роблю насипний пиріг з вишнями. Пропоную до перегляду. Перш за все в миску насипаємо муку. Насипаємо нужну нам кількість. У мене пиріг буде такий середній, як завжди. Буду робити в силіконовій формі. Так дуже зручно. Так, муку насипала. Навіть зараз скажу, скільки в мене, щоб було понятно. шістсот грамів муки, одне яйце прямо сюди. Далі чайну ложку розпушувача, кориця обов'язково, за смаком. У мене десь ложечка кофейна. І ванільний цукор. Ну, теж десь кофейна ложечка. Все це треба змішати гарненько. Далі маю отакий маргарин вершковий. Буду натирати його на тертинці. Натерла. Буду зараз розминати. Натерла я трішечки більше, ніж половинка. В цій пачці двісті п'ятдесят грам. Зараз порозминаю, ще цукор добавлю, приблизно біля стакану цукру. Порозминаю і подивлюсь, якщо мені сподобається консистенція, так і буде. Ні, значить трошки ще маргарина я додам. І так я все перемішала. Гляньте, що вийшло. Оце отаке насипне тісто повинне бути. Маргарин я більш не додавала. Мене все влаштовує. Для чого жир зайвий?
Тільки хочу зосередити вашу увагу на те, що треба дуже щільно його все отак переминати, щоб не було комків ніяких. І все. На цьому наше тісто готове. Будемо все це складати у форму. Тут за кадром я додала приблизно стакан цукру ще, щоб ви знали. Вишні в мене з кісточками, ось такі. Я не видаляю кісточки, так і сок зберігається, і колір їхній. Тому буде отак от з кісточками. Це теж смачно. Все-таки я так оцінила кількість тіста цього і вирішила взяти форму квадратну таку, роз'ємну. Обов'язково застилаємо бумагою пергаментною для випічки. Все, формую пиріг. Половину тіста я кладу до форми. Далі вишні. Вишні застелила і засипаю тістом знов. Вишні в мене в один слой. Засипаю тістом тим, що є у мене. І все, більше вишень я не буду класти. Вони дуже соковиті. Тісто це все впитає сюди, їхній сок. І буде супер. Єдине, що ще я тут зроблю, зверху іще трішечки натру маргарину, щоб він розтопив верхній слой нашого тіста насипного. Все, натерла, ось бачите? Хочу показати, що ще й кусочок остався. Так що не вся пачка маргарина пішла сюди. Не такий він буде і жирний, як може показатись. Все, тепер я ставлю в духовку сто вісімдесят градусів, десь на тридцять п'ять сорок хвилин. Треба наглядати.
Все, друзі, пиріг у духовці і ждемо результату. Не знаю, чи я дождусь його, тому що треба буде бігти на роботу. Ну, сподіваюся, що він вспіне допектись, поки мені виходити. На все добре, побачимось і пока-пока.